Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення інформаційної системи обліку замовлень товарів». Об'єктом дослідження є процес розробки інформаційної системи для обліку замовлень товарів. Предмет дослідження – інформаційна система обліку замовлень товарів. Мета роботи – розробка програмного забезпечення інформаційної системи обліку замовлень товарів. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, наведені на слайді три. Актуальність програмного забезпечення інформаційної системи обліку замовлень товарів обумовлена різними чинниками. Інформаційні системи обліку замовлень дозволяють автоматизувати рутинні завдання, зменшуючи кількість помилок, що виникають через людський фактор. Інформаційні системи обліку замовлень товарів сприяють оптимізації процесів управління замовленнями, дозволяючи швидко відстежувати статуси замовлень, їх виконання та доставку. Проте деякі інформаційні системи обліку замовлень товарів можуть вимагати значних фінансових витрат на розробку, налаштування, інтеграцію та навчання процесу. Під час впровадження деяких інформаційних систем обліку замовлень товарів можуть виникати труднощі з інтеграцією системи з уже існуючими платформами, що може призводити до додаткових витрат часу та ресурсів. Інші інформаційні системи обліку замовлень товарів є недостатньо гнучкими та можуть не враховуючи унікальних потреб компанії, що призводять до необхідності додаткових налаштувань або навіть розробки нових модулів. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення інформаційної системи обліку замовлень товарів. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення інформаційної системи обліку замовлень товарів обрано мову програмування JavaScript, яка є мовою повного циклу розробки, що дозволяє створювати як клієнтську, так і серверну частину програми. Крім того, JavaScript забезпечує динамічну взаємодію з користувачем у режимі реального часу, що особливо корисно для інформаційних систем обліку товарів, де важлива швидка реакція на дії користувача, наприклад, оновлення даних про замовлення без перезавантаження сторінки. Для створення програм, програми обрано фреймворк Angular, що пропонує чітку модульну структуру та дозволяє розробляти програмне забезпечення за компонентом, за компонентним підходом. Це спрощує управління кодом, полегшує тестування і дає змогу легко додавати нові функції в інформаційну систему. Крім того, Angular забезпечує синхронізацію між користувацьким інтерфейсом і бізнес-логікою в реальному часі. Програмне забезпечення інформаційної системи обліку замовлень товарів складається з трьох основних частин: програмні модулі серверної частини, програмні модулі клієнтської частини та бази даних.
Програмне забезпечення інформаційної системи обліку замовлень товарів підтримує взаємодію між користувачем, бізнес-логікою та базою даних. Коли, коли користувач звертається до інформаційної системи через клієнтську частину, він отримує інтуїтивно зрозумілий інтерфейс, що дозволяє переглядати, створювати або редагувати замовлення товарів. Інформація про дії користувача передається до серверної частини, яка відповідає за виконання бізнес-логіки та оформлення замовлень товарів. Схема бази даних програмного забезпечення інформаційної системи обліку замовлень товарів відображає концептуальні зв'язки між обраними елементами у відповідній предметній області. Основними е, сутностями бази даних є такі, є такі: покупець, замовлення, товар, співробітник, що оброблює замовлення, та інші. Інформаційна система обліку замовлень товарів дозволяє співробітникам торгівельної організації оформлювати замовлення на поставку товарів. Після запуску програми відображається форма, де у верхній частині знаходиться головне меню. Користувач має можливість роботи з вкладинками замовлення, співробітники, клієнти та інше. Для роботи з замовленнями клієнту необхідно натискати відповідну кнопку у головному меню, внаслідок чого з'являється таблиця замовлень. Користувач з правами адміністратора може працювати з таблицею, яка містить інформацію про працівників організації. При натисканні на кнопку переглядає існую, іс, перегляд існує можливість редагування інформації про працівника. Також можливо видалити працівника або надати йому права для користування інформаційною системою. Викладка клієнта містить інформацію про клієнтів організації. Для зміни даних про клієнта необхідно обрати потрібну дію навпроти відповідного клієнта. Для створення нового замовлення необхідно для потрібного клієнта обрати відповідну дію, внаслідок чого відкривається вікно оформлення замовлення. Тут необхідно обрати товари та їх кількість для замовлення, а також за необхідністю відредагувати інформацію про адресу доставки, номер телефону клієнта та іншого. Для роботи з інформацією про завдання для водіїв на розвезення замовлення користувачів необхідно перейти на відповідну вкладку. Тут відображається інформація про водіїв, а також замовлення, які ними оброблюються. В ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки інформаційної системи для обліку замовлень товарів. Розроблено програмне забезпечення інформаційної системи обліку замовлень товарів. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує креативно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.